Усім вітанечко, усім привіт! Сьогодні у нас рубрика рекорди, рідкісні медалі, епічні бої, а також замовлені майстри. І у нас буде на огляді хороший бій, який зіграв на Type 71, це є рекордний бій в мене на ньому. Він не тільки вийшов рекордний, але й епічним боєм, друзі. Бо реально то, що відбувається всередині бою, і те, як я виліз з тої ситуації, це реально потрібно мати везіння, ну і трошки скила тут також потрібно. Тож, у нас мапа лінія Маннергейма, ми на Type 71 прокачуємо досвід, щоб отримати 11 рівень тільки коли вийде патч. І граємо ми на трофейному досилачі, трофейній турбінці та вентиляторі. Плюс настанова без різких рухів, велика ремка, велика аптечка, докпойок, всі справи. 20 ББшок зарядили сюди, 22 підкола і 3 фугаса. Йдемо на стандартну позицію, будемо відкидувати зараз ВТшок, які їдуть. Ну і, звісно ж, настрелювати свій перший урон. Бачимо, що тут дуже агресивно поїхали вороги, і їх тут дуже багато. Помічаємо, що вони не зупиняються, йдуть вперед, і це в нас такий малесенький дзвіночок, що поки що нам нікуди їхати не треба, можливо, треба буде бекнути. Бачимо, Проджетко помиляється, так, стоїть на гусениці, ну і багато ворогів також їде сюди. Рахунок Type 71. Тут доволі цікава є механіка, звісно ж, ця точної гармати, мені вона подобається, так, і мені подобається ця підвіска. Реально підвіска топчик додає додаткові КВНи вниз. Ну і що, дивимося на ситуацію, яка відбувається. Залишається в нас <clears throat> два союзника знизу, так, Баджер і Стінгер. Тобто ми розуміємо, що вони зараз помруть і вони поїдуть по нас. Плюс ще Яга вниз поїхала до наших союзників Бабаха. Але подивіться, наших тут четверо, а ворогів тут набагато-набагато більше. Тож те, що я зробив, від'їхав назад, це дуже добре. Тим, що ми зможемо зараз цих всіх чуваків, які їдуть, просто задефити. Ну, Баджера я так не проб'ю, але в нас є лючок, ми маємо розуміти, що ми можемо підставляти його під нього. Плюс десь є ще артобат, так, він може також по нас стріляти. Тим часом 1-4 рахунок. Ми по ХП програємо і подивіться просто на мінімапу, де наші два мауси і Базік 75. Ви розумієте, чому ми цю сторону програли. Ну і я вирішую ставати в деф, так.
Артобат стріляє по мені, я розумію, що мені треба трошечки від'їхати назад. Так, наша бабаха втекла трошечки назад, але вона стоїть, цілить когось там і зараз помиляється, отримує лишню шкоду. Я бачу, що є сотка та бабаха ворожа під'їхали ближче. Давайте ми їх трошечки будемо мінусувати, так? Перший фраг є.
Набридло.
Шикарненько, сотка помиляється, але в мене снарядик не летить. Ну і ми від'їжджаємо далі. У мене є на прикритті дві ПТшки, це дуже добре. ПТшки можуть щось та й зробити, так? Можуть зупинити ворогів. Ми так заїжджаємо, щоб ми були тільки від гармати, так, від башти грали. Тут є можливість, і вороги лізуть просто на мене.
Командир, ну ти й снайпер.
Тобто пушать цю сторону, тут їх є п'ятеро чи шестеро, так, і ми поступово-поступово їх просаджуємо по ХП.
А ну-ка, дай сюди музико. Підкошена жертва.
Тож, якщо ви програєте на позиції там, то краще вам від'їхати назад,
Є.
як бачите, і так приймати. Тим часом бабаху вбивають, просаджують трошки ПТшок, і тут їх є, до речі, 6 штук. До речі, 6 ворогів проти трьох нас. Я поступово просаджую їх по ХП, в мене вже є 5к шкоди настріляного. Концепт 5 ще з центру по мені кидає. І я думаю, що би то робити?
Вразув його.
Як би тут відмансити, щоб концепт 5 по мені не стріляв. Тож я вирішую трошки відкатити назад і знайти позицію, з якої я можу нормально стріляти по цим ВТшкам. Поки що ми стримуємо натиск. 6000 тим часом вже не стріляв шкоди. І артилерія, до речі, добиває там шотників, там добила Є5, добила Дравиця. Це не може не тішити. Тож, мінус 2 фраги, вони тут зупинилися, стопнулися, можливо, навіть і назад поїхали. Ми живемо, і ми маємо можливість ще не стріляти шкоду свою. Супер. Бачимо, по центру летить яга. Гарно вицілюємо з
Так, непогано.
точністю нашою, так. І будемо зараз вицілювати ще їй лючок, але, бачите, вона помиляється, ми маємо можливість зараз по ній постріляти. До речі, в мене підколи закінчилися, лишилися одні ББшки. Бачимо, є сотка виїхала вверх дуже сильно. Та сюди просто мчить Базік 75. На жаль, я постріл Не попадаю, і це критична ситуація, бо в мене залишається 200 хп, базік двохшотний, так, я тут також не попадаю по ньому, так, ворогам на мене поки що пофіг, так, чи якось тайпик мене не пробиває, так, в цей моментик. Плюс я танкую від базіка, двічі даю йому по лючку, так, і ну, і це, друзі,
Ага,
жесть, я виживаю, дивіться, тут був Є100, Баджер, Type 71 і Базік 75. Полетіли всі сюди на мене, двічі не пробили мене, я 1000 танканув, знищив я, значить, Базік 75-го, тим часом Фочик 155 вбиває Баджера, і Фочик 155 добиває Є100. І ми настріляли вже 8000 шкоди, 5000 ми танканули, друзі, і в нас ще є можливість тут настріляти ще більше. Бачимо, де ворожа артилерія, вона приблизно в квадраті К6, К7. Я їду до концепта 5-го, але розумію, що він там не виживе. Так, бо Базік має більше хп, ніж він зможе його забрати. Я вирішую поїхати зараз на артилерію та знищити арту. Тобто ситуація була доволі така складна. Ми були троє проти шести, нам допомогла наша артилерія, добивала шоти, але використовуйте цю позицію, дивіться на мінімапу. Якщо ви програєте низ, де ВТшки бадалися, їдьте в цю позицію. Якщо у вас є нормально КВНів і гармата, плюс-мінус нормально броньована, то ви там можете зажити так, як я. 8 тисяч шкоди та 5300 я натанкував, це дуже багато. Плюс ще насвітив 1000, тобто у нас зараз є 8, 9,5 к суми. Плюс ми поїхали до артилерії і знищили ще її. Я думаю, це дуже хороший результат. Тобто ми поїхали, ми зробили деф хороший, грамотний, і після чого ми всіх там знищили з союзниками. Ну і так бій завершується, друзі. Так, це у нас є дуже епічний бій. Ми вижили в такій ситуації, там, де ми би не мали виживати, навіть ще й 1000 танканули. Ну і ось результати даного бою. Це є майстер, основний калібр, медаль підтримка, спартанець через те, що я танканув, будучи шотним, та сталева стіна. Три фрага зробили, 8627 шкоди настріляли, 5340 натанкували, 1161 Ми очко насвітили 11 критів, ще плюсанули. Як бачите, ми в цьому бою взяли 1535 досвіду, і це в нас є рекордний бій по досвіду на моєму аккаунті. Тож такий бій вийшов, Type 71 себе дуже гарно показує від позиції, звісно ж, від голови, як грає. І заслуговує подобаєчкою вашою. Не забувайте поставити за такий гарний бій, за такий нагибчик. Ну і, звісно ж, до зустрічі на нових відео або ж трансляціях. Всім чао, всім бувайте!